Інтуїція та металопошук. Частина третя. Вітаю всіх на моєму каналі. Дуже часто я обираю місця для пошуків інтуїтивно. Ось і сьогодні я в такому місці. І інтуїція ще жодного разу мене не підводила. Можливо, цього разу мені повезе, і я нарешті знайду золото.
Спробую тут ще щось пошукати. У кожного свій скарб і своя здобич. Це перша моя знахідка сьогодні. Що це? Це зажигалка? Чи це якийсь футляр? Щось цікавеньке. Цікаво, щось там всередині. А, легко відкрилося. Це зажигалка. Думаю, часи Першої світової війни. А монету срібну я тут знайшла тисяча дев'ятсот шостого року. Можна зв'язати.
Запальничка німецька може бути як часів Першої світової війни, так і часів Другої світової.
Знову моя інтуїція мене сюди привела. Знову я сюди захотіла повернутись, бо я йшла далі десь у ліс. І думаю, дай ну тут іще похожу. І точно, зажигалка в гарному стані. Що це може бути? Сигнал то хороший. Сміття в цьому місці не так вже й багато. Що цікаво. Промазала. А ні. Викопала. Викопала. Рукавички десь там. <laughs> Я знала. Я знала, якщо копати Онлайн на камеру, то нічого хорошого не знайдеться. Шкода. Раз сюди прийшла, побачила такі горбки, як ото могилка якась. Я навіть не знаю, що це. Могилка, не могилка. Без поняття. Ось іще одна там є. Мо якийсь тут загін колись стояв під час громадянської. А може це мені так здається, ну ось те теж такий горбок. Що це? Чи це могила, це чи що? Я не розумію. Чесне слово. Це таке місце, коли, куди приходили, як вказують знахідки. Не знаю чому, але інтуїтивно мене сюди потягнуло одного разу. Я знайшла срібло. Не знаю, був якийсь сигнал на тридцять сім сорок. Але було знімати. Де ти? Дуже старовинна. В таку пору пташеня вилупилось. М? Якось дві ночі йшов дощ. Тому земля волога. Це добре для, для пошуку. Ніколи не знаєш, що колись було в таких місцях. Чи я знайду тут ще щось? Місце цікаве, непросте. Я думаю, що тут я відчуваю людську енергетику. Бо є місця такі, неначе такі гарні, не хащі. А там я нічого не відчуваю. Знахідка.
Клас, гарненька. Гарненький рог. Тут уже трошки затоплений. Був сигнал. Десь тут. О, щось є. Гудзик. Гудзик з орлом. Трошки тріснутий, але з орлом. Така знахідка. Там в мене ще звеніло. п'ятдесят сім. Монета. Ого, зелена, може це царська якась? Чи вона така зелена? А ні, це радянська. Тільки щось вона дуже окислена. Ще одна монета. Радянська, теж така покорьожена. Чому вони в такому поганому стані? сорок восьмий. Мої знахідки сьогодні. Ось така запальничка. Запальничка. Часи Першої світової по періоду. На той момент, коли її згубила, вона була робоча. Ось така.
Ось такий рог знайшла. Чогось монети в поганому стані. Радянські. Окислені. Одна сорок восьма, а інша я не знаю. Малюпусінька. Ось зараз в цей момент в лісі мені трошечки моторошно. Якісь потойбічні, потойбічні звуки я чую. Добре, буду збиратися. Всім дякую, хто мене дивиться. До наступної зустрічі. Білки тут шурудять дуже. Збирають горіхи, бо тут горішників багато. Від вітру дерева скриплять. Здається, що хтось десь пищить. Як у казці такі загадкові звуки.
Це були інтуїтивні пошуки. І хоча знахідок в мене було не так і багато, але я все ж таки не помилилась. Люди в цьому місці бували. І я знаю точно, одного разу інтуїція мені підкаже, де заритий скарб. Це був чудовий день, релакс-прогулянка на природі.
Така тиша, тільки цвіркуни співають. Це те, що мені потрібно. Равлик покинув свій будинок. Переїхав, напевно.